Ось це також доволі відома споруда. За розпорядженням Наполеона у Парижі була збудована ось така тріумфальна арка. На стінах арки написані назви 128 битв, виграних республіканською і імператорською армією, а також імена 658 французьких воєначальників. А що це таке? Хто знає? Да, це одне із чудес світу, перлина найвеличнішого стародавнього міста Вавилон, висячі сади Семіраміди, які збудував не менш відомий цар Навуходоносор. Хоча точне місце розташування та їх вигляд залишаються невідомі, але місто, за даними древніх істориків, було справді величне. І ми можемо собі уявити царя Навуходоносора, який, прогулюючись по своєму палацу, з якого, скоріше за все, відкривався такий панорамний вигляд на це місто, дивлячись на всю цю красу і велич, він говорить: чи ж це не величний Вавилон, що я збудував його на дім царства, міцю потуги своєї та на славу моєї пишноти. І ми усі знаємо, що з ним трапилось далі. Ще одне чудо світу, яке також відоме на весь світ, це піраміди. Чудо тогочасної інженерії. Сучасні вчені все ще не можуть розгадати загадку того, як вони все-таки були збудовані. І все це фараони, царі Єгипту будували, щоб якось увіковічнити своє ім'я. Наприклад, єгиптяни, які будували піраміди, згодом вони все-таки вирішили, що будувати піраміди трохи накладно. Тому знаєте, що вони робили, щоб записати про свої подвиги? Були фараони, які прославилися в цьому житті, які зробили багато подвигів, які зробили, на їхню думку, багато хороших справ. А були царі, які менше всього такого встигли зробити. І знаєте, що вони робили, щоб якось себе прославити? Вони просто брали, замальовували те ім'я того фараона, який був до них, і на його місці записували своє ім'я.
Все це показує, що люди дійсно хочуть, щоб пам'ять про них жила хоч трошки довше. Можливо, навіть не трошки довше. Можливо, чого вони хотіли? Щоб пам'ять про них жила вічно. Але, на жаль, ми знаємо, що так не відбувається. І можна наводити прикладів дуже-дуже багато. Практично кожен цар, який правив тут, на землі, хотів якимось чином записати своє ім'я в історію. І Біблія теж говорить про те, що бажанням людини є увіковічнити своє ім'я. Воно було і є завжди. Якщо ми відкриємо 11 розділ книги «Буття», то тут ми побачимо таку історію, яка доволі нам усім відома. Коли люди після потопу, рухаючись на схід, вийшли на рівнину Шинаар і оселилися там, то вони сказали один одному: «Ану, наробімо цегли і добре її випалімо». І сталася цегла для них замість каменя, а смола земляна була їм за вапно. І сказали вони: тож місто збудуємо собі та башту, а вершина її аж до неба. І вчинімо для себе ймення, щоб ми не розпорошилися по поверхні всієї землі. Чому вони не хотіли розпорошуватись по всій землі? Як ви думаєте? Пам'ятаєте ту обітницю, яку дав Господь людям на самому початку? Він сказав: плодіться, розмножуйтеся. І що робіть? Наповнюйте землю. Тобто Боже повеління було в тому, щоб люди розселилися по всій землі. А будівельники Вавилонської вежі, вони, по суті, не хотіли виконувати це повеління Боже. Вони сказали: ні, ми не хочемо розселятися по всій землі, ми хочемо чинити по-своєму. І от вони вирішили зробити собі ім'я. І це бажання зробити ім'я, воно характеризувало також тих людей до потопу. Про людей, які жили до потопу, сказано так, що це знамениті з давніх часів люди. Але цей вислів у єврейському тексті звучить так. Це люди імені. Тобто люди, які хотіли зробити своє ім'я. Після потопу нічого не змінилося. Пройшов деякий час, і старі звички повернулися.
Ці люди, які хотіли зробити собі ім'я, почали будувати цю вежу. І вони хотіли, щоб вона була висотою до небес. По суті, це був такий виклик Богові, тому що вони будували цю вежу, щоб уникнути прийдешнього потопу, який нещодавно стався. І вони думали, що таким чином ця будівля зможе їх врятувати від ще одного потопу, якщо такий станеться. Але цікаво, як Бог зупинив усі їхні роботи, їхні зусилля. Він зробив дуже просто. Все, що він зробив, це просто змішав їхні мови. І воно мало доволі цікавий ефект, тому що якщо раніше вони хотіли прославити своє ім'я, то тепер у кожного своя мова, своя традиція, своя культура, і виникає питання, чиє ж ім'я тепер прославляти? Але найцікавіше в цій історії полягає в наступному. Вже 12 розділ книги «Буття» ми читаємо про те, як Господь звертається до Авраама, і він дає йому деяку дуже цікаву обітницю. Він каже йому наступне. «І промовив Господь до Авраама: вийди зо своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу, і народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням». І тепер дивіться, що виходить. Будівельники Вавилонської вежі хотіли звеличити своє ім'я, хотіли якимось чином себе прославити. А Господь звертається до Авраама і каже: я прославлю твоє ім'я. Тобі про це переживати не треба, я це зроблю. І сьогодні я хотів би разом з вами поміркувати якраз про це. Поглянути на життя Авраама та спробувати відповісти на запитання, чи справді Бог виконав обітницю в житті Авраама, і якщо так, то яким чином? Взагалі, в сучасному світі люди також намагаються якось увіковічнити свої імена. Можливо, не будують сьогодні піраміди, хоча теж буває по-різному, але чиї імена сьогодні відомі людям? Угу. Окей, а з тих, що сучасні, от сьогодні живуть? Окей, Безос. Добре. Джеф Безос. Чим він відомий?
Це засновник Амазону. Ще є такий Ілон Маск, про якого ми всі теж дуже добре знаємо. Він просуває ідеї колонізації Марсу, безплатний інтернет по всьому світі. Політики, вчені, науковці, президенти. Всі ми знаємо, як звуть президента США. І дійсно сьогодні найвідоміші люди – це частіше всього найбагатші люди. Люди, які багаті, їх імена відомі скрізь. Усі про них говорять. Але давайте звернемось до історії Авраама і подумаємо, яким чином Бог все-таки виконав цю обітницю в житті його. І як ім'я Авраама стало великим ім'ям. Отже, напевно, один із таких способів, як можна було звеличити Авраама, це, наприклад, зробити його багатим. І, в принципі, воно так і було. Якщо ми перегорнемо сторінку і відкриємо 13 розділ книги «Буття», то тут так і сказано: Авраам був вельми багатий на худобу, на срібло і на золото. Так само і у Лота, що з Авраамом ходив, дрібна та велика худоба була та намети. І не вміщала їх та земля, щоб їм разом пробувати, бо великий був їхній маєток. І не могли вони разом пробувати. Отже, Авраам став багатою людиною. Але найцікавіше тут полягає в тому, що його багатство не означало багато для нього. Тому ми бачимо, що Авраам протягом всього життя не ставиться до багатства як до чогось такого, за що можна було би триматися. Ось така невеличка історія, яка потім з ним відбувається, це коли кілька царів захопили Лота, і Авраам пішов для того, щоб звільнити його. І коли він звільняє Лота, то цар Содомський каже йому: я вдячний тобі, що ти мене визволив. Ось усі ці трофеї, все це майно, воно по праву твоє, забери його. І пам'ятаєте, що Авраам сказав йому на це? Я нічого не візьму з твого майна, щоб ніхто не говорив, що саме ти збагатив мене, що я збагатився твоїм коштом. Іншими словами, дивіться, що відбувається. Авраам дуже добре розуміє, що джерелом його багатства є Господь. Саме він дає йому і золото, і срібло, і безліч худоби, і все-все-все, що він має, це завдяки Богу. Ми бачимо, що Авраам – це людина, яка не тягнеться до чогось матеріального.
Інший випадок, який відбувся з Авраамом, коли вони з Лотом вирішили все-таки розійтись. Їх майно було таким великим, що вони вже не поміщалися на одній території і не могли мешкати разом. Авраам легко пропонує вибрати Лоту ту землю, яку він хоче. І яку землю вибрав Лот? Та, яка найкраща, яка була зеленою, там на ній все росло, все цвіло. А Авраам каже: добре, що ти підеш сюди, то я піду туди. Хоча та земля не була такою перспективною з нашої точки зору, але Авраам розуміє, що його успіх залежить не від того, де він буде жити, а від того, чи буде з ним Бог, чи ні. І давайте подивимось далі. Як ще Бог міг зробити Авраама знаменитим? Зробити так, щоб про Авраама багато хто говорив. Ми вже говорили, що сьогодні люди говорять не тільки про багатих людей, а про тих, які мають якусь вагу у суспільстві. У єврейській мові є така, можна сказати, ідіома. Слово «слава» в єврейській мові походить від слова «тяжкість», важкий. І якщо людина славна, то ця людина має якусь вагу у суспільстві. І протилежне до цього слова – бути легким. Якщо ви пам'ятаєте ту руку, яка писала на стіні перед царем Валтасаром, пам'ятаєте, що там було написано? Ти зважений і знайдений дуже легким. Так. Тобто бути легким – це означає не означати нічого. По суті, бути проклятим, не мати жодної ваги. Господь не тільки зробив Авраама багатим, крім того, він зробив так, що за своєю силою і за своєю могутністю Авраам був рівний із царями того часу. Та ж сама історія про Лота, коли декілька царів зібрались і вирішили захопити ті багаті содомські міста, в яких якраз і поселився Лот. І вони їх таки захопили. І забрали усіх людей, забрали усю здобич. І ось Авраам, зібравши загін своїх воїнів, не боїться, а приходить для того, щоб звільнити Лота. Ну і всіх інших заодно. І йому вдається це зробити, звільнити людей та повернути усю здобич з великим успіхом. Таким чином, ми бачимо, що Господь ставить Авраама навіть вище за тих царів, які там були. І чутки про це, і про Авраама точно пішли по тій землі.
І ще одна цікава особливість, яку можна прослідкувати в житті Авраама. Не дивлячись на те, що він досягнув уже якоїсь ваги в суспільстві, він мав певну позицію, він не намагається укласти союз із жителями тієї місцевості. Натомість 15 розділ нам говорить, що сам Господь заключає з ним заповіт або союз. Але це ще одна окрема історія. В 15 розділі Авраам представлений як багатий чоловік, який має певну вагу в суспільстві, і царі рахуються з ним. І він за своєю могутністю, впливом та силою перебуває на рівні з багатьма царями. Але тим не менш, Авраама це не влаштовує. Він розуміє, що йому чогось не вистачає. І чого він просить у Бога? Він каже: дивись, у мене є все, ти дав мені все, але ти не дав мені одного. Ти не дав мені спадкоємця. Єдиний спадкоємець, який у мене є, це мій раб Еліезер, якому прийде усе моє майно. І, звичайно ж, Авраам дуже хоче мати своїх дітей, бо діти – це продовження батьків. Хто ще буде пам'ятати про батьків більше, ніж їх власні діти? Якщо навіть інші люди про нас забудуть, то наші діти будуть про нас пам'ятати. І ось тут Господь дає ось цю прекрасну обітницю Аврааму. Він каже йому наступне. Я зроблю так, що в тебе нащадків буде так багато, як піску морського. Вийди і спробуй порахувати зірки, якщо ти зможеш порахувати їх, то стільки в тебе буде нащадків. І ось тут Авраам проявляє віру. Він повірив Богові, повірив у цю обітницю, і Бог зараховує йому це в праведність. Відразу після того, як Авраам повірив в те, що Бог йому пообіцяв, наступний 16 розділ говорить про те, що Авраам починає сумніватися. Звичайно, між 15 і 16 розділами пройшов уже певний проміжок часу, можливо, навіть досить багато часу. І Сара, дружина Авраама, бачить, що Авраам хоче мати спадкоємця, він хоче мати нащадків, але вона не може їх йому дати. Тому вона пропонує йому варіант, який на той час був досить поширеним. Багато археологів, які вивчають звичаї того часу, кажуть, що це був такий звичайний спосіб розв'язання подібних ситуацій. Вона пропонує йому взяти якби ще одну дружину, яка народить сина, і ця дитина буде вважатись сином не тієї жінки, яка його народила, а сином цих батьків. Цим самим і в кінці кінців ми бачимо, що Авраам все-таки погоджується на оці пропозиції Сари, і таким чином у них народжується дитина Ізмаїл. Цим самим він показав, що не до кінця довіряв Богові. Але Господь каже йому, що не Ізмаїл буде твоїм спадкоємцем. Твоїм спадкоємцем буде хтось інший. І якщо подивитися далі на історію Авраама, то ми бачимо, як Господь намагається відновити в нього ту віру, яка в нього була до цього. І після того, як Авраам знаходить цю віру, Господь поновлює з ним заповіт. І ще раз нагадує про обітницю дати йому сина. Отже, через певний час ми бачимо, що в нього народжується його син. Цей довгоочікуваний син Ісаак стає його спадкоємцем. І він унаслідує всі ті багатства, які мав Авраам. Тепер давайте підведемо підсумок життя Авраама. Отже, Авраам помирає в глибокій старості. Він помирає в віці 175 років. Крім Сари, у нього ще була дружина Кетура, з якою у них пізніше було ще декілька дітей. Отже, він помирає в старості добрій, насичений днями, як про це пише Біблія. Він помирає дуже багатою людиною, людиною, яку поважали, з якою рахувалися в суспільстві, дуже багато людей того часу. У нього є єдиний син обітниці, який успадковує все. Потім від цього сина народжуються ще діти, і від нього походить цілий великий-великий народ. Але, тим не менше, у той час, коли жив Авраам, було багато інших людей, які були теж сильними, були відомими, але їх імен ми не знаємо. Дійсно, Господь прославив Авраама, але він це зробив не зовсім так, як про це могли би мріяти люди. Тобто, він його прославив не тим, що дав йому багатство, і не тим, що зробив його сильним і впливовим, а Бог його прославив зовсім іншим способом.
То як же тоді все-таки Бог прославив Авраама? Можна сказати, звичайно, що Бог прославив Авраама тим, що від нього походить великий народ. І можна навіть сказати, що, ну, дивіться, принаймні деякі народи, які жили в той час, вони залишилися жити сьогодні. Кого ми знаємо? Ну, от, наприклад, Єгипет. Да? Але ті люди, які сьогодні живуть в Єгипті, які називають себе єгиптянами, вони не є потомками етнічних єгиптян. Міста Вавилон вже давно немає. Люди, які жили там, зникли. І багато інших народів, які жили в той час, їх теж сьогодні немає. Филистимляни немає. Моавитяни, едомитяни, хананеї, їх теж немає. Але єврейський народ продовжує існувати сьогодні. Але навіть не цим Бог прославив Авраама. І не цим він зробив цього патріарха знаменитим. Як же насправді Бог це зробив? Бог прославив Авраама зовсім іншим чином. Він прославив його тим, що він взяв собі його власне ім'я. Навіть не просто тим, що він змінив йому ім'я, а тим, що Бог взяв собі ім'я Авраам. Надалі, коли Бог звертається до Ісаака, він говорить: «Я Бог Авраама». Потім, коли він звертається до Якова, він каже: «Я Бог батька твого, Бог Авраама і Ісаака». Потім, коли він звертається до Мойсея вже, він каже: «Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова». Бог звертається до Мойсея і каже: «Ось моє ім'я навіки». І це яке ім'я? Це Бог Авраама, Ісаака і Якова. І тепер щоразу, коли Господь звертається до ізраїльтян, він каже: «Я хто? Я Бог Авраама». Іншими словами, він бере собі це ім'я. І коли його запитують, хто ти такий, він каже: «Я Бог Авраама, я Бог цих людей». Коли Мойсей його запитував, він відповідав йому так само. І ось у цьому полягає така цікава особливість Бога. Він для того, щоб прославити ім'я Авраама, бере його собі і робить його частиною свого імені.
Це те, що Бог робить не тільки з Авраамом. Це те, що Бог хоче зробити з кожним із нас. Точно так само Він говорить: я Бог Авраама, і Він сьогодні хоче сказати: я Бог Івана, не знаю, Андрія, Тетяни. Я Бог всіх, всіх, всіх в цьому залі. Я твій особистий Бог. І я знаю твоє ім'я. Коли Ісус прийшов у цей світ, то знаєте, як Він себе називав? Я син людський. Іншими словами, ми можемо сказати, що Ісус Христос бере собі наше ім'я для того, щоб дати своє ім'я кожному з нас. І ось таким самим чином Господь прославив ім'я не тільки Авраама, але Він прославляє і хоче прославити ім'я кожного з нас. Біблія ніби спеціально не згадує ім'я фараона, який за часів Мойсея царював у Єгипті. Зате там записані імена двох простих єврейських жінок, які боялися Бога, і попри суворий наказ фараона не лишати при житті жодного хлопчика, вони все ж вибрали послухатися Бога. І тепер їх імена знають усі. Іншими словами, якщо ми хочемо, щоб Бог прославив наше ім'я, все, що хоче від нас Господь, і все, що просить від нас Господь, щоб ми були вірними Богу, щоб ми довіряли Богові точно так само, як довіряв Богові Авраам, і як довіряли Богу багато інших героїв віри. В останній книзі Старого Заповіту, у книзі пророка Малахії, записані такі слова. «Змовлялись тоді один з одним і ті, хто страх перед Господом має. І прислухався Господь, і почув, і перед обличчям його була писана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має і хто поважає імення Його». Ці слова нам говорять, що у Бога є пам'ятна книга. І в цій пам'ятній книзі записані імена усіх тих, хто служить Йому. Ці імена, які записані у цій книзі, вони не зітруться звідти ніколи. Навіть якщо імена багатьох вірних Богу людей будуть забуті у цьому світі, то вони залишаться записаними у цій книзі назавжди. Все, що потрібно нам, щоб потрапити в цю книгу, це просто довіряти нашому Богові, вірити в Його обітниці, слідкувати слідувати Його законам і обітницям. І нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ім'я кожного із нас було записане у цій книзі. Давайте звершимо молитву. Дорогий наш Боже, який на небі, ми дякуємо за те, що Ти так чудово прославив ім'я Авраама на цій землі. Ми дякуємо, Господи, що Ти дав йому спадкоємця, що Ти через нього продовжив цю лінію вірних Тобі людей. І, Боже, ми віримо, що Ти готуєш для кожного з нас нове ім'я, яке ми отримаємо, коли Ти прийдеш за нами. Допоможи, щоб наші ім'я були записані у Твоїй книзі навіки. За все Тобі честь і слава. Амінь.